Сьогодні у нас на обзорі такий проект, як Catizen. Як бачимо, тут при вході мені зразу дають чотири от такі от кота. Тут ще один кіт на халяву дали, ще плюс можна врубати ікс два на десять хвилин. І коротко, що треба робити. Поєднуємо котів чотирнадцятого рівня і отримуємо їх п'ятнадцятого. Далі поєднуємо п'ятнадцятого, отримуємо шістнадцятого і так далі. От сімнадцятого, вісімнадцятого. Як бачите, максимальний кіт, який в мене є, ось це от, він двадцять другого рівня. Не дуже вже і багато, так як їх тут біля п'ятдесяти, але все ж досить непогано. Всюди, де я бачив цей проект, казали, що, що це буде одна із найжирніших роздач токенів з усіх проєктів, що зараз відомі в Телеграмі. Давайте продовжимо сам огляд проєкту. Тут у нас є всілякі завдання, тут деякі з них е, чомусь не виконуються, як, наприклад, той самий е, X. Переходимо, нас е, перекидає, нічого зробити не можна. Ну, коротше, надіюсь, це вони пофіксять. Плюс е, гортати незручно, тут, як бачите, вся сторінка опускається. Тут є ось ще завдання за щоденний вхід. Для чого срібні риби? Зараз це теж покажу. Тут у нас можна купити котів, яких ми вже відкрили. От ті, що вже відкриті давно, то їх можна купити за оці от золоті монетки. Ті, що за ті, що відкриті недавно, то їх можна купити за срібні монетки. Далі по бустах тут ще можна зробити на тридцять хвилин буст за невелику транзакцію в тонах, там пару центів буквально, чи цент, навіть особо не знаю. Але я пробував зробити, щось не виходило. Ті, хто пробував, у них все вийшло, то напишіть, в чому проблема. І ще можна за срібні монетки. І зараз вже подивимося, де ці срібні монетки взагалі беруться. По-перше, в місіях ви там бачили. По-друге, їх можна виграти ось тут от. Тапаємо на вудку і нас сюди перекидує. Саме здебільшого тут я ті монетки і вигравав. Нажимаємо старт і ловимо рибу. От як бачите, мені впало от центр і мені випало сто шістдесят вісім срібних монет плюс медуза. Давайте пробуємо ще раз. Ну, вже випали риба плюс ікс триста на минуту. Виходимо з цією вудкою, я ще сам до кінця не розібрався, не сильно багато я її тут крутив. Е, от, і як бачите, в мене тут вже дуже-дуже е, немала сума. А саме майже два трильйона. Зараз давайте закуплю трохи котів. Так, отак, дев'ятнадцять.
Ну, і не хватило мені трохи, щоб прокачати до двадцять третього рівня кота. Ну, це таке. Тут у нас ще от є е, ліги. Я зараз на золотій лізі. Тут є ще платинова ліга і діамантова. Мастер ліга. І до оцієї останньої ліги ще ніхто поки не добрався, тому у вас є всі шанси. Проект відносно молодий.